Раніше, коли ми говорили про кути, то ми завжди вимірювали їх у градусах. Градуси. І це насправді дуже звична історія. Я можу побудувати гострий кут з градусною мірою, ну, приблизно тридцять градусів. Можу побудувати прямий кут з градусною мірою дев'яносто градусів. Це так само може бути і розгорнутий, градусна міра якого буде сто вісімдесят градусів. Ну і, звісно, я можу зробити повний оберт довкола, і це буде триста шістдесят градусів. Мов би, я не знаю, роблю якийсь трюк на роликах. От, але можна ще поговорити про те, чому ж, власне, триста шістдесят градусів. Насправді, чіткої відповіді немає. Існує декілька версій, і одна група яких пов'язана з тим, що раніше давні цивілізації вважали, що у нас у році триста шістдесят днів. Бачите, ну, вони були доволі близько. От, чому вони так вважали? Їм було зручно. Виходить, що вони мали не як ми десяткову систему числення, а шестидесяткову. І от вони ділили оце от коло на спочатку шість рівних частин, а потім кожну з цих частин ще на шістдесят менших частинок. І утворювалося так триста шістдесят днів. Також можна сказати про те, що деякі думали, що от кожен день зорі так потроху-потроху рухаються небосхилом. І це потроху, це якраз одна триста шістдесята. Тому, як бачите, логіка все-таки в цьому трохи є. Але градуси то все-таки система вимірювання кутів, яку придумали люди. А якщо люди придумали одну систему вимірювання, то вони цілком можуть придумати і іншу. І вона таки з'явилася, і це радіани. Радіани. Що воно взагалі є таке? Якщо я зараз побудую невелике коло, на ньому зображу радіус, ще один радіус, та вони, звісно, будуть у нас однакової довжини, але є ще один важливий момент. Наш кут, кут нехай буде альфа, він спирається на дугу. Так. І якщо довжина дуги цієї червоної буде рівною довжині радіуса, та, то тоді цей кут ми вважаємо, що дорівнює одному радіану. Ну, от бачите, який зв'язок, типу, радіуси, радіани. Дуже-дуже схожі слова просто. Отже, я зараз тут і запишу, що наш кут альфа дорівнює одному радіану.
Ну, от я буду, ну і загалом прийнято скорочувати радіани до рад. І початково ми постійно будемо писати одиниці вимірювання, аби не заплутатися. Але дуже часто математики не вживають жодних позначень одиниць вимірювання, коли працюють з радіанами, і відрізняють їх з градусами саме за допомогою значка градуса. Добре, але що ж цікавого я ще можу сказати? Коли я роблю повний оберт довкола, та? Яка ж буде довжина цієї дуги? Інакше кажучи, довжина кола. Насправді, я думаю, ви навіть можете зараз швиденько згадати формулу, що довжина кола дорівнює два пі ар. Тобто, якщо у нас кут альфа спирається на дугу R, буде мати один радіан, то тоді нехай у мене буде кут бета, який робить повний оберт, він тоді буде два пі. Отже, я можу сказати, що триста шістдесят градусів – це те саме, що два пі. Логічно? Логічно. Якщо я поділю на два, матиму сто вісімдесят градусів, то це буде те саме, що пі у радіанах. Так, пообіцяв писати одиниці вимірювання і сам не пишу. Радіани, радіани. Тоді пропоную зробити ще одну штуку. Якщо у нас є дві різних системи вимірювання кутів, нам треба знати, як перевести градуси у радіани і радіани у градуси. І оскільки у нас уже є це рівняння, то ми спокійно можемо це зробити. Я його перепишу: сто вісімдесят градусів дорівнює пі радіанів. Радіанів. Добре, і якщо я хочу градус, один градус, перевести у радіани, тоді мені треба обидві частини поділити на сто вісімдесят. І тут сто вісімдесят. Отже, один градус дорівнює пі поділити на сто вісімдесят радіанів. І так само я можу зробити і у зворотньому напрямку. Якщо от у мене було сто вісімдесят градусів дорівнювали пі радіанів, то я ділю обидві частини на пі і маю, що запишу це отут. От. Маю, що один радіан у мене дорівнює сто вісімдесят градусів поділити на пі. Виділю це окремо, щоб воно точно ніде не загубилося. Оці от дві рівності мені зараз є важливими.
Ви можете спитати, а нащо нам взагалі ці радіани? Ну, типу, користувалися градусами і жили своє прекрасне життя. Але насправді все дійсно полягає у зручності. Коли ми будемо використовувати якісь кути у формулах фізики, то часто з радіанами працювати приємніше. Навіть зараз, у курсі тригонометрії, коли ми перейдемо до вирішення якихось трохи складніших рівнянь, коли нам треба перетворювати буде тригонометричні функції, ви зрозумієте, наскільки ж дійсно зручними є радіани. А поки на цьому все. Дякую.